Вітаю, друзі! Хочу представити вам свою нову розробку — модульний диван БАЛІ. Як бачите, диван у нас дуже великий, його розміри три вісімдесят на два вісімдесят, та частина на метр шістдесят п'ять. Ну, можна плюс-мінус розмір чуть змінити, може бути і не стандарт. Так, покажу вам, як він розкладається. І що дуже класно, тут у нас є такий балкончик, ось на платформа, на якій стоїть диван. Тут можна її використати і поставити туди подушку. От, якщо диван при стіні стоїть, дуже класно, не тягне холод від стіни. Короб під постіль в даному дивані також присутній. Чесно кажучи, він не є дуже глибокий, великий, але все-таки він є. Для прикладу, подушечка. Ставимо її тут, все спокійно зачиняється, як бачите. Хоч він тут низький, але він просто має ще вглиб, йде всередину. Бачите, ще скільки вглиб. Як ви вже замітили, диван у нас на високих ніжках. Ну, я думаю, про переваги е, даних диванів на високих ніжках немає смислу говорити. Легке прибирання і тому подібне. Так, якісне наповнення. У нас тут пружина змійка і поролон трьох видів різної жорсткості. Ну, направду він дуже комфортний. Коли на нього присядеш, це зразу відчутно. Е, на подушках у нас холофайбер наповнення. Також гарні, м'ягенькі. От, як бачите, дуже м'який. І зразу все встає, немає ніяких зморшок. Хочу вас запевнити, тут дуже надійний скелет, так як виготовлений з якісних матеріалів, таких як фанера в малій кількості Д С П, а рами у нас з клеєного бруса. Як ви бачите, глибина сидіння тут вісімдесят сантиметрів, а так як тут наповнення йде на пружині змійці, то рама має бути обов'язково посилена і надійна. Тому ми тут е, передні бруси в нас йдуть клеєні, де волокна направлені в різну сторону, і з'єднання йде обов'язково на двойному чіпу. З свого досвіду знаю, багато диванів переробив, поремонтував і дуже багато бачив таких випадків, коли люди стикалися з тим, що от іменно ці пружинні змійки завжди їм вискакують, люди трохи скептично до них відносяться. А це є причиною поганого, саме поганого зробленого неправильно каркасу. Тому він має бути, наголошую, завжди посилений, щоб не дав змоги, особливо коли така йде довга пружина, змійка, не дав змоги викручувати дану раму. Ось такий короткий обзор. А кому цікаво, звертайтеся.